Привіт! Давайте сьогодні створимо ефект матового скла в After Effects. Ось такий ефект у нас має получитись. Що ж для цього потрібно? Переходимо в програму і створюємо фон. Для прикладу, створимо фон чорний. Тепер нам необхідно створити декілька фігур, які будуть рухатись на фоні. Для цього ми оберемо інструмент коло і намалюємо декілька фігур. Так, але зробимо їх не обведенням, а заливкою. Для прикладу візьмемо ось такий колір. Відключаємо наше обведення. Давайте здублюємо наш шар. контрол C, контрол V. І перетягнемо його трішки нижче. І також можемо змінити йому колір. Нехай буде жовтий. Ось, супер. Далі давайте створимо прямокутник, на який ми вже будемо накладати наш ефект. Так, переходимо знову в інструменти, беремо прямокутник і малюємо його. Малюємо довільної форми. Нам важливо побачити саме ефект. Так, і давайте змінимо колір на білий, щоб він відрізнявся від наших елементів. Так, цей перетягну сюди. І давайте його заокруглимо, щоб він виглядав більш приємніше. Для цього переходимо в контент, обираємо параметр Rectangle, Rectangle Path і виставляємо значення в пункті Roundness. Тянемо просто вправо. Думаю, ось так буде достатньо. Далі. Давайте здублюємо наш шар три рази, для чого я поясню трішки пізніше. Але ми робимо копію і верхніх два шари ми просто відключаємо. Нажимаємо на ось цю іконку ока, і вони стають невидимими. Так, необхідно, щоб ми активували функцію Adjustment Layer, тобто коригувальний шар, для того, щоб ми змогли накласти ефект розмиття на цю фігуру. Коли, як бачимо, коли ми активуємо ось цей параметр, у нас зникає колір фону. Далі ми переходимо в панель ефектів і шукаємо ефект Fast Box Blur. Ось цей ефект нам необхідно. І перетягуємо його на наш шар. У нас з'явилися параметри для нашого ефекту, і просто ставимо значення розмиття.
Ось так. Як бачимо, ті елементи фігур, які заходять за наш прямокутник, стають розмитими. Супер! Це саме той ефект, який нам необхідно. Ми зробили те, що нам необхідно було. Але я хочу, щоб воно виглядало більш цікавіше. І як бачимо, у нас не видно рамок нашого прямокутника. Для цього ми і дублювали наш шар три рази. Давайте на другий шар ми задамо значення непрозорості. Для цього відкриваємо параметри нашого шару, відкриваємо Transform і тут виставляємо значення Opacity на десять. Так, супер. Тепер у нас з'явився такий незначний ефект матовості. І давайте ще додамо контуру для нашої фігури. Активуємо наш третій шар, який ми копіювали. І тут ми створюємо значення обведення. Тому забираємо заливку кольору і обираємо колір для нашого обведення. Нехай буде білий. сім. Достатньо, думаю. І тут також ми обираємо параметр Transform Opacity і нехай буде двадцять. Супер, ідеально. Ідеально. Тепер, коли у нас задіяно всі параметри, ми можемо заанімувати нашу роботу. Давайте задамо значення переміщення для нашого першого кола. Для цього переходимо на шар і обираємо параметр Transform. І тут перетягуємо нашу лінію на таймлайні на початок і задаємо перший ключовий кадр на значення Position. Ось так. Далі нам необхідно змінити секунду. Давайте перейдемо на третю секунду і перемістимо просто наше коло. Для прикладу, ось так. Все. Те ж саме ми можемо зробити з нижнім нашим колом. Знову заходимо в Transform, перетягуємо на початок, задаємо значення позиції для цього кола. І на третій секунді теж переміщуємо його вгору. Давайте переглянемо, що у нас виходить. Ось такий ефект у нас получився. Ви можете використовувати це в будь-яких цілях. Для прикладу, цей ефект можна використати в анімаційному банері. Надсилайте вашу інтерпретацію даного ефекту, я з радістю її перегляну. А на сьогодні у нас все. Дякую за перегляд і зустрінемось в новому відео.